Так, дівчата, роблю я голубці ліниві. Покришила сало, покришила цибулю. Зараз покришу моркву і перець. Це я все перетушу і туди капустку вкину. Капустку поріжу міленько і вкину і перетушу. Потім змішаю це все із фаршем, добавлю два яйця, добавлю спеції по вкусу, добавлю зелені і зроблю піджарочку. Да, ще у фарш добавлю псиліума ложку, щоб воно скріпилося, щоб держалося кучі. І пороблю котлетки і протушу. Протушу хвилин сорок. Як зроблю все, потім вам покажу. Сам процес я показати не можу, в мене нема приспособлень таких. Зараз все зроблю і покажу потім вам. Готове. Ось так виглядають ліниві голубці в сирому вигляді. Зараз добавлю до них піджарочку, я он зробила на салі. Я не придержуюсь того, що не можна сало. Сало треба їсти, воно корисне. Добавлю кип'яточку, потім поставлю в духовку. В духовку, в духовці вони будуть пектися десь хвилин сорок. За п'ять хвилин до закінчення посиплю сулугуні. І все, в кінці добавлю зелень і будемо вечеряти. Ось так виглядають мої ліниві голубці з пилу з жару. А так виглядає моя вечеря. Всім смачного, до побачення!